Ти що, куриш, куриш?
Ой, перепрошую, це сталося випадково.
І якщо я це викладу, вся школа знатиме про.
Я дуже не хочу в цю школу.
Віола, я буду поруч з тобою. Ходімо.
Подруги наші, розступіться.
О, привіт, Марго.
Привіт.
Ми на тебе чекали.
Ходімо швидше до класу.
Так.
Зустрінемося в класі.
І знову я одна.
Нова школа для мене це стрес. Особливо, коли Марго пішла до дівчат, мені було дуже прикро.
О, Віола,
Привіт.
Ми для тебе місце звільнили.
Ой, дякую.
Будь ласка.
Дивіться, ту сістер Собол вже за партами.
Які гарні дівчатка.
Так, так.
Аріна, знімай відео.
Ой, вибач, я випадково.
Що ти робиш? Ти взагалі ненормальна.
Я нормальна.
Я в шоці.
Я не розумію, що я зробила цій Вероніці. Вона з першого дня так криво дивиться на мене, просто прийшла, скинула мою сумку і все. Я не знаю, що я їй зробила не так. Вічно ці дві подруги ходять за нею і все знімають.
Бісить. Ну, чого ти від мене хочеш?
Відчепись.
Це був чудовий сонячний день. Я випила своє лате, прийшла до школи, а тут вони новенькі. Я просто була в шоці.
Ой, Віола, у тебе така гарна салатова футболка.
Дякую.
Ми з тобою зелені, як сестрички.
У мене теж зелена футболка, а ще у неї рожеві локони, як у мене.
Ми з нею також.
Дівчата, може, досить вже.
Добрий день.
Сьогодні всі такі красиві, яскраві, і тема у нас сьогодні нова та дуже цікава. Дроби. Записуємо.
Тема цікава, класно.
Бачиш он тих? Вони весь час щось знімають і викладають у Тік-Ток.
Боже.
Будь з ними обережніша.
Ну, а ось тих, ну, ти про них усе знаєш.
Так. З ними все зрозуміло.
Зверху у нас чисельник, а знизу знаменник.
Задні парти, телефони прибрали. І продовжуємо.
У нас ці дві новенькі з'явилися знаменитості Марго і Віола.
Сподіваюся, їм у нас не сподобається.
Ми це владнаємо.
Сьогодні ми розібрали з вами дуже важливу тему. Дроби – це дійсно важливо. Вам у житті знадобиться. Друзі, друзі, одну хвилинку уваги. У мене для вас важливе оголошення. Ті, хто зараз йдуть на модельне, будь ласка, в сусідню залу.
Модельне? Туди потрапляють найкрасивіші та найстарші дівчата.
Сподіваюся, ми туди потрапимо.
Так.
Модельне, модельне, нема чого там робити, задом крутити. Краще робіть уроки.
А я би й не пішла на модельне. У них всі такі обличчя там.
Марго, а пішли з нами на модельне.
Не знаю, не впевнена, що це моє.
Тобі там точно сподобається.
Сподобається.
Гаразд, спробую.
Пішли, пішли.
Ідемо.
Марго, я так розумію, ми з тобою на музику йдемо.
Ну, я з дівчатами піду на модельне.
Ти йдеш на модельне?
Так, я один раз, я потім тобі все розкажу. Все, йдемо.
Знаю, що Віолі могло бути прикро, що я пішла на модельні курси. Ну і вона взагалі не розуміє цього всього, але мені захотілося більше проводити часу з дівчатами, тому я пішла з ними на модельні курси.
Дівчата, дивіться, які у мене гарні нові туфлі.
Вау, а у мене теж нові красиві туфлі.
Угу. Вероніко, дозволь мені зняти тебе на відео.
Давай.
Шикарні ніжки.
Тут талія добре виглядає. Дай трохи повернись.
Ви взагалі це бачили?
Так, бачили.
Так, стоп, дівчата, а тепер про модельне. Перше правило для моделей – це мати туфлі на високих підборах.
Так, це дуже важливо для дефіле.
Так у мене ж немає з собою підборів.
Це не проблема, я можу дати тобі свої запасні.
Можна, будь ласка?
Дуже дякую.
Так, з таким зростом тільки на уроки музики ходити.
Чи там немає місця?
Ось це обличчя!
Що це було?
Жах. Та забудь!
Не переймайся, вони того не варті.
Ну, Вероніка, як завжди, у своєму стилі. Але, якщо чесно, я не дуже люблю людей, які намагаються самоствердитися за рахунок інших. Мені здається, це ніколи не закінчується чимось хорошим.
Взагалі не розумію, що Марго знайшла у цьому модельному. Вона завжди любила танці, і тут раптом це модельне.
Так, дівчата, досить. У мене для вас є такі новини. Я у старшої сестри поцупила вейп.
А дай подивитися.
А що ми з ним робитимемо?
Як ви розумієте, ми вже дорослі. Типу...
З глузду з'їхали зі своїм модельним. За мною! Живо на урок!
Йдемо, йдемо, йдемо! І що мені з цим робити?
Да, да, я такой видос сегодня выложу.
Хтось іде. Треба десь сховатися.
Ну ти майстер знімати відоси.
Так, я знаю. Гей, чому ти ткнула вейп у Віолу?
Я хвилююсь.
У Віоли зараз проблеми. Розумію.
Гей, а ви чого встали? Швидко на урок.
Давайте дівчаток у роздягальні познімаємо.
Так, давай, ідея класна.
Гаразд, зараз піду помию руки. Я не зрозумів, що зачинено.
Спробуй по-іншому.
О, прикольно, треба зняти. А ти що тут робиш, Віоло? Ти що, куриш? Куриш? Ні, це не мій.
Це не моє.
Віола, куди ти побігла?
Покажи, що там було.
Що це було? Там Віола з вейпом.
Оце я влипла, а якщо це відео побачить мама, і воно розлетиться по всій школі, оці хлопці.
Слухай, я така голодна.
Боже, я також.
О, привіт, Мері.
О, привіт.
Марко, знайомся.
Привіт.
Привіт.
Гаразд, побачимось пізніше.
Так, побачимось на модельному.
Ну, ось так от.
Хто це? Це старшокласник Себастьян.
Гаразд, підемо на модельний, ми ще там побачимо його.
Після того, як я побачила Себастьяна, на модельне захотілося ще більше.
Ну що, у нас показ о шістнадцятій, так?
Так, о четвертій зустрічаємось в гримерці. Там поговоримо, все обговоримо.
Ой, там ще такий дизайнер класний.
Так, я бачила.
А хто це такі?
А, це старші класи модельної школи. Їм такі гонорари платять.
А вони нещодавно з модного показу в Дубаї приїхали.
Ого.
Вітаю. Радий, що всі зібралися.
У мене радісна новина. Нас чекає кастинг
та фешн-показ у Парижі.
Але потрібно працювати, працювати і працювати. Ставати кращим і кращим. Все зрозуміло?
Зрозуміло. Так, зрозуміло. Так.
Друзі, ногу в сторону. Один, назад, поворот, два кроки вперед.
Марго, ти впевнена, що хочеш займатися моделінгом?
Або можеш з сестрою на музику.
Я забула вас запитати, куди мені ходити.
Аріно, тобі нагадати твоє перше дефіле.
Крістіна, а що було на першому показі мод?
Аріна впала і розбила собі ніс.
А Вероніка це ще потім у соцмережі виставила.
Як? Вони ж подруги?
Вероніка сказала, що це було зовсім випадково.
Жесть.
Гаразд, ходімо далі. Підемо.
Це справді було випадково. Та й взагалі це було два роки тому. Досить про це говорити.
Беремо жакетик. Одягаємо на два пальчики і елегантно накидаємо на плече.
Ні, дивись, ти неправильно робиш.
Дай сюди.
Палець ось так зроби. Береш ось цю штуку, яку ти на вішалку вішаєш. На палець надягаєш, палець закриваєш, щоб не злетіло. І плавно ось так його закидаєш. Зрозуміло?
Він підійшов до мене, все пояснив, все розказав. Я не знаю, що зі мною сталося.
Марго, що з тобою? Ну що ти ніколи хлопців не бачила?
Бачила, але не таких.
Давай пий свою воду вже.
Лола, подивися, яке укулеле я принесла.
Ти серйозно думаєш, що сьогодні ми будемо грати на укулелі?
Ну, я думала, що вже час.
Наївна. Нас кожен урок якісь дурниці навчають.
О, Віола, сідай з нами. Ні, дякую.
Добрий день, діти! Як я вас чекав! Ох ви, мої хороші, я ваш новий вчитель музики. Музика – це основа всіх основ. Перша нота яка?
До.
Правильно, тільки не так, а ось так. До. Як звучить? До, ре, мі, фа, соль, ля, сі і сі.
Ой!
І сі дозволяється в... Геній, ти мій хороший.
Класно ми пожартували над Віолою. Якщо я це викладу, вся школа про це дізнається.
Це не смішно, я вже казала, це був не мій вейп. У цей момент я майже не заплакала, тому вирішила вибігти з класу, щоб ніхто не бачив моїх сліз.
Блін, можливо, Віола дуже сильно образилася на нас.
Капець, це все я винна принесла цей дурний вейп.
Давай побіжимо за нею. Давай, можна вийти?
Біжіть усі, біжіть, Мої хороші, на правильному шляху.
Дякую. Віола,
Віола, щось сталося?
Що сталося, Віола?
Віола, що таке?
Нічого.
Чому ти засмучуєшся?
Та просто Лана принесла з собою вейп сестри і тикнула його мені, а потім вони втекли, і тут хлопці зняли мене на відео з ним. І потім, якщо викладуть це відео, і мама все побачить, вона не повірить, що це не мій.
Заспокойся. Хто цей хлопчик? Можеш нам його показати?
Добре.
Ми розберемося. Ходімо.
Вражати Віолу можу тільки я і більше ніхто інший. Тому, коли нам Віола розповіла всю історію, ми вирішили знайти цього хлопчика.
Це ти знімав мою сестру?
Ні, це він знімав.
Ти знімав.
Ти вільний.
А ти куди? Стій!
Я випадково, так вийшло.
А тепер діставай телефон і видаляй відео.
Так, так, давай швидше.
Зараз, зараз, я його шукаю.
О, ось це воно, давай видаляй.
Так, ну все. Дивись.
Добре, йди і більше так не роби.
Все, пішов.
Дякую вам велике, дівчата.
Бачиш, навіщо потрібні сестри?
Дві подруги.
Віола, Віола, де ти була? Ми тебе шукали. Пробач нас за цей дурацький вейп.
Нічого, дівчата, все добре. Тримайте вейп.
Дякую, але він мені не потрібен. Курити це погано. Я через цей дурнуватий вейп ледь не втратила подругу.
Миримось? Миримось.
Все, йдемо.
Ходімо.